Добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте березня. Вирішив піти на рибалочку. Відкрити сезон. Закинув два спінінга. Один попап, другий горох. Удочку на поплавочку. Ну, тоже пробую на горох. Обновив місток собі. На вулиці, ну, таки тепло. Погодка хороша, не холодно. Десь, ну, градусів одинадцять-дванадцять вже є. Бо я в шість ранку виїжджав, було дев'ять. Ну, поки все мовчить. Але вже два рази бачив, як скидувалась рибка. Тому підождем, подивимося. Все-таки відкриваємо сезон. Це тут у нас таке озеро в лісі. Місток обновив, бо вже роки три його не обновляв, це обновили. Ще один рибак прийшов. Ну, водичка, я б не сказав, що холодна. Ну, понятно, для, для літа холодна, але на даний час на п'ятнадцяте березня не дуже. Але піднявся трохи вітерок. Закинув далеко, десь на метрів, ну, относительно далеко, метрів шістдесят, тридцять, ну і біля берега метрів вісім. Сьогодні писали цілий день дощ, ну, будемо надіятися, що якийсь клюв буде. Вже чувствується весна. Та особо й зими не було. Тут у нас така красота, літом вообще красиво.
Сьогодні бачу, гуси вже летіли. Невеличкий ключ. Ну, ждем покльовочки. Нічого не кормив. Кажуть, весною не кормлять. Маленькі крючки треба, то я поставив маленькі крючки і не кормив. Ну, подивимося, що буде за сьогодні. Всім гарного дня і настрою.